А всім привіт! З вами Фальконе. Продовжуємо, а точніше починаємо гайд по трудівникам і ресурсам. Сьогодні я хочу показати, як встановити 4 моди, без яких я просто не можу жити. Отже, для цього, що нам треба зробити, це зайти попереду в папку Steam, точніше в програму Steam, і знайти всі локальні файли Worker and Resources. Отже, вибираємо розташування файлів і відкриваємо як мінімум одну папочку. Ось тут. Як тільки її відкрили, я хочу трошечки повернутися назад по папкам в папку Steam. В майбутньому будемо включати тут папку Workshop. Так, а хочу відкрити ще одну папку, де у нас буде сама безпосередньо гра, куди ми будемо закидувати всі ці файли. Отже, вибираємо перший мод, який я хочу представити, це мод на рескін меню. Отже, на нього треба обов'язково підписатися і далі прочитати інструкцію. Звісно, її можна перекласти, але за тебе це зробив я. Отже, дивимося наш шлях, куди ми маємо закинути файли. Це має бути папка 784150 і номер моду, який я копіюю. Отже, відкриваю нашу папочку зі Steam. Треба знайти папку Workshop, треба знайти папку Content, треба знайти папку з номером, де у нас всі моди необхідні, і знайти сам мод, який я ввожу у пошуку. Все, наша папочка знайдена. Відкриваємо нашу папку з грою, відкриваємо Media Saved і все, що у нас в папці з модом, копіюємо в нашу папку Media Saved. Отже, я вибираю всі файли, Ctrl-A, копіюю Ctrl-C і вставляю Ctrl-V. І в нас дуже багато файлів, більше 1000 файлів. Чекаємо, коли запропоную їх замінити. Обов'язково заміняємо, коли перекидаємо файли. Звісно, я цього робити не буду, тому що мод вже в мене встановлений, а ти обов'язково заміни файли. Я закриваю це вікно і буду повертатися до наступного моду. Всі інші моди скидаються так само по аналогії. Читаємо інструкцію, дивимося, який номер моду нас цікавить, ми його копіюємо, Ctrl-C. Далі повертаємося в папку, де у нас знаходяться всі моди. Забиваємо наш номер в пошук, знаходимо сам мод, відкриваємо. Шукаємо папку тут Media Saved, включаємо нашу папку Media Saved в грі і знов-таки перекидаємо всі файли. Ось дві папки, як мінімум, ми маємо перекинути з заміною. Я цього робити не буду, тому що в мене все замінено, а ти маєш зробити. Ось, а ще мод на погоду. Так само, копіюєш номер моду, заходиш в папочку, де у нас знаходяться всі моди Steam, це папка Workshop Content.
Вбиваєш номер моду, і ось він. Тепер його треба просто перекинути. Далі, наступний мод – це мод митниця. Обов'язково підписуйся на мод, читаєш інструкцію, тут трошечки треба бути уважним, тому що нам треба знайти мод і треба знайти папку Building Types. Отже, вбиваємо мод, шукаємо його, ось я його знайшов, і Building Types. Папочка, тут у нас є три файли, які ми маємо перекинути. Media Soviet, папка в грі, шукаємо Building Types і перекидуємо сюди три файли з заміною. Звісно, я заміняти не буду, тому що я замінив, а ти заміняй і все. В тебе встановлено 4 моди. Але є ще одна проблема. Люди жалкуються, що дуже темно вночі. Що тепер робити? Якщо ти хочеш таку саму ніч, як у мене, то тобі треба змінити деякі параметри конфігурації. Отже, дивимося в огляд, і один гравець під ніком, який я не можу прочитати, тому що дуже маленький шрифт, а я не бачу, він запропонував дуже оптимальні налаштування погоди. Отже, заходимо в папку Media Soviet, шукаємо там папку Weather. Зараз я налаштую вікно і знайду цю папку, де б вона не була. Що нам треба знайти, це файл ніч, Night Ini. Відкриваємо його за допомогою блокноту. Я сказав, за допомогою блокноту відкриваємо цю папку. І ось наші параметри налаштування, які ми маємо скопіювати і замінити. Тут були стандартні, але я поставив ті, які пропонує гравець. І все, ніч просто шикарна, я все бачу там, і там не дуже темно. Отже, я сподіваюся, що ці поради тобі були дуже корисні. Отже, постав обов'язково вподобайку за контент, а я пішов далі записувати нову серію. Всім до зустрічі!